Познайомитися з письменником школярі Івано-Франківського ліцею зустрілися із Василем Добрянським. Захід організували педагоги. Причому не вперше. Переконані, таким чином учні зможуть поглибити свої знання з літератури та навіть з історії.
Це є така у нас хороша традиція зустрічатися з відомими людьми різних галузей, але в більшості випадків це є письменники, поети, композитори. І недавно було сімдесят років Василю Васильовичу Добрянському, двадцять восьмого жовтня. І ми вирішили до цієї знаменної дати організувати йому такий подарунок. У нас є театр-студія, яку очолює Микула Світлана Олександрівна, вчитель української мови і літератури. Фактично вона завжди виступає режисером-постановником таких заходів. Ну і долучає, багато зараз молоді прибуло, молодих вчителів, педагогів.
В першу чергу я буду говорити про те, щоб вони читали. Тому що, на жаль, в епоху інформаційних технологій багато спокус, власне, а швидше на екрані щось дізнатися, аніж у книзі. Хоча є таке, як кажуть, тверде залізне правило, що найбільше все-таки можна дізнатися з книги. І моє завдання як автора у своїх творах дати читачеві інтелектуальну поживу.